До подій на Херсонщині. Одинадцятеро людей поранені, серед них дев'ятимісячна дівчинка. Херсон пережив чергову пекельну ніч. Так написав в своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Він повідомив, що в місті пошкоджені будинки, автівки, газорозподільчі мережі. Деякі снаряди не розірвалися, їх ліквідували рятувальники. Окупанти вдарили з ер ес зе ве та артилерії близько першої години ночі.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Олександре,
Вітаємо.
Вітаю.
да, вітаємо вас. Отже, маємо такі невтішні новини. Як ситуація зараз змінюється? Яка оперативна обстановка?
Ну, зараз є е, трохи затишшя, дай Бог, щоб воно було якомога більше, довше. Е, за вчорашню добу тільки чотириста снарядів росіяни випустили, троє людей постраждали, поранення отримали одна людина в Херсоні, одна в Камишанах і ще одна в Костирці. Внаслідок керованої, вибуху керованої авіабомби, яка, які росіяни скерували на сільхозпідприємство. Щодо сьогоднішньої ночі, тут дійсно ще одна і безсонна, і жахлива ніч, трагічна. Росіяни там близько дванадцятої сорок, ну, близько першої години ночі вкрили масовано райони Херсону, в тому числі це і Суворовський, Таврічський мікрорайон, інші райони, це ер зе ес ве, перш за все було міномети, просто гатили квадратами, треба військові порахують, скільки саме снарядів було випущено, випущено з ер зе ес ве. Було дуже багато пожеж, більше десяти, рятувальники оперативно виїжджали на всі. Звичайно, коли одночасно багато пожеж, то важко працювати. Перш за все, звичайно, працювали по тим викликам, де були повідомлення про людей, які постраждали. Зараз відомо вже про, як ви вже сказали, одинадцять постраждалих, сім – це люди, яких шпиталізували, в тому числі двадцятисемирічна жінка з дитиною дев'ятнадцяти, точніше дев'ятимісячною. Ще четверо людей постраждали внаслідок обстрілу о четвертій годині Станіславу. На жаль, зранку вони знову, росіяни, випустили авіабомбу по Бериславу. Там вже відомо про одного постраждалого чоловіка сімдесяти двох, наскільки я пам'ятаю, років. Також його шпиталізовано. Є руйнування і по місту дуже багато руйнувань, є влучання в багатоквартирні будинки, руйнування балконів. Ну і, звичайно, багато і автівок згоріло. Є одне влучання в автостоянку, там, я наскільки пам'ятаю, близько п'яти автомобілів згоріло. Зараз ще будемо підраховувати і вже зранку поїхали, познімали, трошки пізніше буде і відеоматеріал на наших телеграм-каналах і про саме те, що сталося в місті цієї ночі.
Пане Олександре, є інформація про потрапляння, про влучання в газорозподільчі мережі. І скажіть, будь ласка, як у вас зараз з комунікаціями через це? Чи є теж газ в будинках мешканців, світло, вода, чи є комунікації, чи є зв'язок, тому що часто росіяни ем, і знищують і такі мережі?
Зв'язок, як ви бачите, поки що є, слава Богу. Щодо газу, там, де було влучання, не одне влучання в, ну, в труби газорозподільчі, там зараз працюють Херсонгаз, це відновляють все. По світлу є влучання в один із об'єктів критичної інфраструктури поряд, але це не завадило, ну, не, не змінило поки що, слава Богу, ситуацію з, зі світлом. Наші комунальники також будуть працювати для того, щоб відновити всі послуги, які зараз, ну, десь може немає, але це не критично, це такі більш локальні руйнування, які, думаю, що до, до кінця цього дня полагодять.
Вчора, буквально от напередодні, в своєму телеграмі Херсонська обласна військова адміністрація давала статистику, що е, з моменту звільнення правобережжя Херсонщини з області евакуювалося майже сорок тисяч жителів. Я тут хочу наголосити на тому, що в області зараз триває, як ми розуміємо, примусова евакуація е, дітей. І от ми зараз маємо статистику нічних обстрілів. Ви сказали, дев'ятимісячна дитина разом з мамою, двадцятисемирічною жінкою, постраждали. Ці люди, вони, яким чином ви з ними комунікуєте для того, щоб вони ухвалювали для себе рішення? Тим більше, що це обов'язкова евакуація.
Так, це саме, як ви правильно сказали, це обов'язково, це не примусова евакуація. Поки що рішення про примусову евакуацію немає. І саме обов'язкова евакуація виходить з того, що ми можемо тільки вмовляти людей е, про те, щоб вони виїхали. І зараз вже е, з цих небезпечних районів, де було, ну, саме діє рішення Ради оборони е, з небезпечних населених пунктів, тридцяти, навіть там трошки більше, вивезено вже триста дванадцять дітей разом з сім'ями. І продовжується ця робота. І, на жаль, ще раз повторюю, що сама найкраща, на жаль, ем, е, мотивація, коли люди переживають такі ночі, Бачать поранених, і тоді люди, особливо з дітьми, зголошуються на евакуацію, в тому числі безкоштовно. Ми допомагаємо виїхати і в інші регіони, і тут по, по Херсонській області, де більш безпечні, щоб хоча б на, на якийсь час виїхати і там перечекати ці жахливі дні, і поки ми не ви, не виженемо е, росіян далі від берега на лівобережжі, щоб вони не, не доставали сюди ер зе ес ве танками, мінометами та різною тою недалекобійною зброєю.
Дякуємо дуже за інформацію, пане Олександре, за, за оперативну інформацію на Херсонщині. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Нагадаємо, що цієї ночі росіяни знову атакували цей регіон.